За добу з тринадцятого по чотирнадцяте листопада рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів. Приблизно з двадцять третьої до опівночі Шевченківська громада зазнала артилерійських обстрілів з боку ворога. Зафіксовано щонайменше чотири влучання в інфраструктурні об'єкти та житловий багатоквартирний будинок. Трапилось дві пожежі. В одному з випадків горів навчальний клас у навчальному закладі на площі п'ятдесят квадратних метрів, в іншому – котельня на площі трьох квадратних метрів. Дані пожежі оперативно ліквідовані рятувальниками п'ятдесят четвертої державної пожежно-рятувальної частини. Також рятувальники восьмої державної пожежно-рятувальної частини виїздили на перевірку на місце влучання ворожих ракет в індустріальному районі Харкова. Пожеж не виявлено. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили двадцять вісім тонн питної води.